Такі у мене виходять маленькі хмаринки, я їх вже пофарбувала. Чекаю, поки все висохне фарба. І тепер у мене на черзі ці хмаринки. Одну я трошки почала вже робити, а цю зараз буду робити. І дуже довго зачищати просто наждачкою. Я зараз покажу, як я трошки прискорила цей процес. Я просто зрізаю ці всі кути спочатку ножиком звичайним канцелярським. А потім все це буду зачищати вже наждачкою. До речі, ці хмаринки можна зробити взагалі, вирізати оце все вручну і потім зачистити. Якщо у вас дуже багато часу, можна зробити такі хмаринки. Тепер края я просто зачищаю такою наждачкою, сама груба, тут написано P80. Роблю форму, яка мені потрібна. Такі в мене виходять хмаринки. Бачите, такі краєчка закруглені в них. Зараз чекаю, поки все висохне. Але на фотозоні, я думаю, вони будуть класно виглядати.